Вітаємо, друзі! Ви на каналі Велика Культура, мене звати Ганна Ярмола. Наразі увесь світ на порозі різдвяних свят. Тому, щоб довго не мудрувати, давайте сьогодні розберемося, коли з'явилося Різдво та Новий рік і коли ці свята варто відзначати.
Велика культура з Ганною Ярмолою.
Спочатку ніякого Різдва не було, адже християнство з'явилося набагато пізніше, ніж людство. До того часу різні народи мали різні вірування, і у багатьох з них була історія Бога Сина, якого несправедливо вбивають, але він воскресає. Таке воскресіння символізувало щорічне відродження життя, і святкування цього воскресіння часто припадало на весну, коли й оновлювалася природа. Про свято Різдва ми знаходимо більш-менш повноцінні згадки з Євангелій від Матвія і Луки. Інші дві визнаних Євангелія від Марка та Івана майже нічого про це свято не згадують. Це пояснюється тим, що тексти писалися не одночасно, а одне за одним, і автори кожного з Євангелій не хотіли і не мали потреби повторюватись, наводячи вже й так відомі історії. В Євангеліях від Матвія та Луки сказано, що Різдво – це день народження Ісуса Христа, прихід якого став ключовою подією для людства і поділив час на до і після. Нам достеменно невідомо рік народження Христа. Одні кажуть друге століття нашої ери, інші – четверте. Так само неясно нічого з датою. Ранні християни називали різні дати від народження. Найпопулярніші 25 чи 28 березня або 25 чи 28 грудня. Чому ж нарешті обрали 25 грудня, пояснюється декількома версіями. Щоб їх зрозуміти, треба згадати, що християнство для багатьох народів було насаджене насильно, і християнські обряди і традиції перемішалися і наклалися на язичницькі. Взагалі, спочатку християнський адвент-календар був бідний і ніякого дня народження Христа не святкували, адже християни вважали, що такі святкування йдуть від поганських релігій. До прикладу, багато пророків проклинали день, коли народилися. Натомість мріяли про день смерті, адже вони перероджувалися у Царстві Божому, що й було для них справжнім омріяним вічним життям. І, по суті, смерть була їхнім днем народження. Заплутано, але саме тому до третього століття Різдва ніхто не святкував, а був тільки Великдень, свято Воскресіння Христа. Але у часи володарювання імператора Константина в Римській імперії, звідки християнство активно поширилося, все змінилося. Він його легалізував, і саме за правління Константина починають святкувати Різдво. Але перед цим потрібно було обрати дату святкування і якимось чином вибір обґрунтувати. За допомогою стародавні богослови звернулися до язичницьких вірувань. З давніх давен період зими був тяжкий для людей. На період з 17 по 24 грудня і тоді, і зараз припадають найкоротші дні в році. І для того, щоб легше було їх перенести, різні народи влаштовували собі зимові святкування. Це були дні, коли столи ломилися від їжі, люди не працювали, а збиралися разом, танцювали, співали, проводили різноманітні обряди. Тож, понишпоривши у цих святах, християни знайшли те, яке найбільш пасувало Ісусові, а саме язичницький день вшанування народження Сонця Непереможного.
який припадав на 25 грудня, адже після зимового сонцестояння починає збільшуватися сонячний день. Це язичницьке свято з прийняттям у Римі християнства наповнилося новим змістом. Народження Христа стало сприйматися як народження сонця правди. Щоб обґрунтувати вибір дати згідно з християнськими віруваннями, створили декілька пояснень. В першому йшлося, що за поширеним уже в ранній період церковним переказом Христос повинен був знаходитися на землі повне число років, як число досконале. Звідси випливало, що Христос був зачатий в той самий день, в який помер, у день єврейської Пасхи, яка того року припадала на 25 березня. Додаючи до неї 9 місяців, отримували дату народження Христа – 25 грудня. Тут, мабуть, потрібна пояснювальна бригада, бо в нас рахують вік людини від її дня народження. Перші християнські богослови ж вирішили порахувати вік Христоса від дня його зачаття, адже за їхніми міркуваннями він вже був на землі, хоч і в утробі матері. Згідно з іншою версією, Ісус, як другий син Бога, мав бути зачатий в той самий день, що й Адам. Адама ж Бог нібито створив 25 березня. Далі, до дня зачаття потрібно було знову додати 9 місяців, і звідси маємо дату 25 грудня. Та й 25 грудня – це найкоротший день у році, і богослови вважали досить логічною цю дату, бо після неї світла стає більше і більше. Одразу скажемо, що версій існує багато, але в нас і так попереду вистачатиме плутанини, тому їх пропустимо. На території України християнство з'явилося наприкінці X століття, але спочатку отримало потужний опір. Тому, утверджуючи християнство та монотеїзм на теренах Київської Русі, як і перші отці церкви в Римі, богослови з наших теренів теж переосмислили язичницьку атрибутику у християнському контексті та зберегли у наших церковних традиціях чимало з того, що існувало в язичництві. Зокрема, сільськогосподарський хліборобський календар, який багато в чому був розроблений ще в язичницькі часи. Таким чином, в Україні, як і в багатьох інших країнах світу, день початку нового сонячного року під назвою Коляда отримав новий християнський зміст – Різдво. Але не всі християни прийняли 25 грудня як день Різдва. До прикладу, християни Єгипту святкували його 6 січня, в день, коли, за переказами, Ісуса, Діву Марію і Йосипа навідали й обдарували три волхви або царі зі Сходу. Окрім цього, в цей день святкують водохреща та богоявлення. Тож склалася ситуація, коли християни в різних країнах святкували Різдво в різні дати. Турецький собор 587 року прийняв здоровий компроміс і запровадив святкування, які тривали 12 днів з 25 грудня по 7 січня. Всі на це погодились. Єдиний виняток склала Вірменська церква, яка й понині святкує Різдво 6 січня разом з хрещенням і богоявленням. Стоп! А що тоді з нашим 7 січням, якщо всі погодились?
Ну добре, ми впевнені, що більшість з вас знає, що 7 січня ніяк не пов'язане з вірменським шостим, а пов'язане з використанням різних календарів, але все одно хочемо розповісти. У 45-му році до нашої ери Юлій Цезар запровадив юліанський календар. Утім, через те, що Земля робить оберт навколо Сонця приблизно на 12 хвилин швидше, ніж думали давні римляни, календар почав зміщуватися. За 1500 років юліанський календар відстав на 10 днів. Виправити цю ситуацію вирішив папа Римський Григорій VIII. Він реформував календар і вже у 1582 році замість 4 жовтня настало 15. Новий календар назвали Григоріанським. До 1918 року населення в Україні використовувало юліанський календар, бо хоч Петро й рубав вікно в Європу, Російська імперія, в складі якої тоді була Україна, разом з Московським патріархатом любила, щоб усе не як у людей. Ви так, а ми по-своєму. Але 1918 року Центральна Рада запровадила календарну реформу. Замість юліанського календаря ввели григоріанський, звичний для Європи. Тобто 16 лютого перетворилося в Україні на 1 березня. Наступні українські уряди й гетьмана Павла Скоропадського, і голови директорії Симона Петлюри теж дотримувалися європейського літочислення. Це ж саме зробили й більшовики. Але Російська православна церква не визнала ані владу більшовиків, ані новий стиль літочислення, який вони запровадили в Росії. Тож церква лишилася жити за старим календарем, але держава і люди у побуті перейшли на новий григоріанський календар. Тобто ми не можемо казати, що за юліанським календарем Різдво святкують 7 січня, бо буквально в юліанському календарі 25 число і є 7 січням за григоріанським.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Якщо думаєте, що з Новим роком ситуація ліпша, то спішимо вас розчарувати. Тут теж вертіли датами, як хотіли, і в цій плутанині також винна і церква, а в даті святкування Нового року в Україні до плутанини доклалася ще й Росія. Ми звикли вважати, що Новий рік не має нічого спільного з релігійними святами, а є більш світським. Але насправді це не так. З давніх давен ще до християнських релігіях було свято Нового року, яке святкували навесні, а саме найчастіше зустрічаються дати 1 або 21 березня, і яке знаменувало пробудження природи, зародження нового життя та початок землеробських робіт. В Україні, знову ж таки, як і в багатьох інших країнах, християнство, наклавшись на язичництво, спочатку дату не змінювало, додавши тільки кілька християнських обрядів і сказавши, що Новий рік – це день, в який Бог створив землю. Але суть свята це не змінило. Бо люди, святкуючи Новий рік, дотримувалися традицій і проводили обряди, які були абсолютно непритаманні аскетичному християнстві. А саме святкували вечір напередодні Нового року, який називали щедрим, через те, що він був надзвичайно багатим і різноманітним.
М'ясне, куття, ковбаси, холодець, смачні вареники та низка інших традиційних страв. Свято не обходилося без веселих пісень, які називали щедрівками, на честь вечора, в який вони співали. До речі, підтвердження того, що первісно Новий рік був навесні, маємо у відомому щедрику, де до господаря прилетіла ластівочка, та у засівці «Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю», що взимку видається абсурдним і неможливим. Також існував звичай, коли господар мав заховатися за мискою з випічкою. Люди вважали, що завдяки цьому в новому році на столі буде така сама кількість запашної випічки, а можливо ще й більше. Ще один доволі поширений звичай – лякати дерева. Для здійснення цього обряду господар ходив з сокирою фруктовим садом поміж деревами та погрожував їх зрубати, якщо не дадуть щедрого врожаю. Також напередодні Нового року серед дівчат були поширені ворожіння на долю і на судженого. Тож згодом, спостерігаючи абсолютно язичницьке свято, церква вирішила змінити хоча б дату святкування і спробувала надати нових сенсів. І вже починаючи з 15 століття за греко-візантійським обрядом його стали відзначати 1 вересня. Православна церква прийняла цю дату за рішенням Нікейського собору, спираючись на те, що першу свою проповідь Ісус Христос проголосив під час іудейського свята жнив. Відомо, що його відзначають з 1 по 8 вересня. Але й тут свято обростає язичницькими традиціями, бо саме цей день в Україні пов'язували ще й з завершенням обжинків і ставили в хаті на покуті дідуха, зв'язаний з колосся сніп оберіг, який символізував собою добрий урожай та сімейний добробут. До речі, ось звідки традиція на Різдво ставити сніп дідух, хоча й насправді в давніх українців він був присутнім на осінньому новому році. Далі в традиції вмішався відомий прорублювач вікон Європи і Російська імперія, в складі якої вже була Україна, переходить на зимовий новий рік. Петро І запозичив цю традицію у Німеччини, яка трохи раніше змінила дату Нового року на 1 січня, запозичивши її у древніх римлян. Від них ми перейняли традицію, яку й дотримуємося й нині – вітати одне одного та дарувати новорічні подарунки. Але, по правді сказати, зимовий новий рік не дуже прижився в Російській імперії. І уявіть собі, на Київському Подолі звичай святкувати саме осінній новий рік зберігся аж до 19 століття. Поборники консервативних звичаїв вважали святкування Нового року 1 січня доволі абсурдним. Це підтверджують свідчення одного іноземця, який відвідував Київ на початку 18 століття і писав: «Вони кажуть, що Бог премудрий і добрий, створив світ восени, коли жито було в повному колосі, і плоди земні стиглі та соковиті, так що лишень залишалося зривати їх і їсти, і що він не міг створити світ посеред зими, як те вважають інші європейці, тобто коли земля мерзла і вкрита снігом». Сяк так, на початку ХХ століття українці призвичаїлися до Нового року 1 січня і разом з ним святкували щедрівку, яка йому передувала і припадала на 31 грудня.
Якщо це дійсно так, то що це такий за старий Новий рік, який святкують 14 січня, і чому нині 31 грудня немає ніякої щедрівки, а 13 січня є? Казус трапився знову через юліанський календар, московський патріархат і більшовиків. Ми вже писали, коли УНР, а далі уряд Сагайдачного перевели Україну на григоріанський календар, вони вважали, що і українська церква, яка мала бути без московського патріархату, теж на нього перейде. Але їм не вдалося виграти у більшовиків, які хоч і перейшли до григоріанського літочислення, з церквою це питання не узгодили. По суті, факт, що перенесення дати церковних свят не подобався церкві, не дуже хвилювало совєтів. Це було навіть їм на руку. Совєтська влада планувала створити нові свята, тому вони їх спочатку повністю заборонили. А спантеличений церквою і наляканий більшовиками люд продовжив таємно святкувати Різдво і християнський Новий рік, який через зміну календарів випали вже відповідно на 7 січня та 14. Проте за кілька років совєтам, які таки бачили, що люди хоч і ховаються, але все одно святкують і Різдво, і Новий рік, приходить на їхній погляд геніальна думка. Різдво таки повністю заборонити, бо історію з Богом ніяк не переіначиш, а от з Новим роком вирішують попрацювати і створюють новий Новий рік, який не буде мати нічого подібного з попереднім. Тож і виходило, що поки більшовики і прибічники їхнього режиму збиралися в клубах, святкували Новий рік 1 січня, простий люд постився і готувався до, за думкою Московського патріархату, істинного Різдва 7 січня і очікували справжній Новий рік 14 січня. Згодом утиски комуністів стали неможливими, і за непослух люди платили життям, тож більшість людей перестали дотримуватися традицій та релігії. Через це багато звичаїв і традицій назавжди втрачені й забуті. А ті, що залишилися і відновилися вже у вільній Україні, переплуталися між собою, що вже ні дурень, ні розумний не розбере, що й коли святкувати, яких звичаїв дотримуватися. Тому наразі українське Різдво і Новий рік стали максимально схожими на американські варіанти, які через первісну мультикультурність країни не могли не втратити своєї оригінальності.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А ми наразі свою розповідь закінчуємо. Сподіваємося, що відео вам сподобалось і було корисне. Загалом дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб дізнаватися про появу нових відео. Ну і в коментарях запрошуємо вас розповісти, чи святкуєте Новий рік та Різдво і коли будете робити це цього року, або ж яких незвичних традицій дотримуєтесь.